Дивіться, українці, не колись то там давно, а зовсім от на днях. Колега мені розповідає в Західній Німеччині, місто Ідштайн, встає на уроки німецького, на курсах, за котрі платить Німеччина, Європа і тому подібне, один екземпляр. І коли вчитель питає, звідки він приїхав, він каже: Я приїхав з Донецької республіки". Ви уявляєте? Потім колега мій прислухався, бо решта не зрозуміла. Тобто для решти піплов, теж совків, ватників, це теж майже не інформація. Що він, колега, услышав, що мати цього типажа, екземпляра на рашки звалила в рашку. А він звалив в Німеччину, бо тут дорожче платять, не знущаються і на окопи не кидають на м'ясо ЛДНРівське. Ось такі екземпляри в Німеччині. Другий спезан уже з середньої України. Сьогодні я там трішки так ля-ля-ля для інформації, що це, бо вони ж всі скриті, ватятина вся скрита. Його треба як-то так, що трішки так, щоб він нутро своє виказав. Каже: "А що мені Україна зробила?" Блядь, здорова пердятина. Ти що, дитина, щоб тобі щось робили? Так ось що Україна тобі зробила. Коротше, редиска ти плохой чоловік. Вона дала тобі паспорт. Паспорт український, по котрому тому паспорті ти зараз отримуєш 500 євро. Євро. Ось що тобі Україна зробила. Такі самі запитання мені ставили колись одеські, з-під Одеси, десь там під Знаменки, за Знаменки, десь там ватники, совдеповські, болгарські, про російське, да, навіть не про російське, там ще й Росія, вони не знають, що таке Росія, там взагалі бджоли не гудуть, там совок. Вони знають, що таке радянський совок, все з цієї примітивної для, ну, примітивних червей організму пропаганда, вони ще й розуміють, щось там кумекають. Теж кажуть: "А що мені Україна зробила? Моєму мужу там на лічення не дали там 40 тисяч гривень. Бля". Говорю: "Так ти ж ватятина, кажу. Навіщо тобі гривні давати? Їжджай в Рашку там, ватятничай, або в СССР їжджай, або до своїх в Болгарію їжджай. Що ти в Україні забула та?" Ні, вони приїхали і працювали в Польщі в теплицях помідори.
В теплицях помідори збирали. Тобто ліпше, ніж в Рашку поїхати. Ліпше. Тобто там нема нічого в голові у цих плохих людей, редісок. Нічого взагалі. Я не знаю, ну як можна так людину виховати, щоб там взагалі пусто була. Leer, total leer. Я в шоці. Тобто за цей український паспорт, українська нація, саме ліпший кольор барви української нації, гинуть. Тисячами їх питають, тортурують, страшні речі виробляють, ну, щоб самі розумієте. А ця ватятина грьобана, оці організми, ця планарія оця, ходить і каже: "А що мені там Україна зробила? Там, це фігня, я там не поїду, туди, сюди вже не поїду". Тобто, ну я ж кажу, не то, що вишвирювати. А як же вишвирювати? Німцям треба втлумачувати, що якщо ти не приймаєш, ватятина, участь в проукраїнських акціях, якщо ти нічого не робиш для допомоги боротьби України і перемоги України, то raus, fuck off, принаймні з Німеччини і взагалі з Європи. Нехай воно їде в свій совок. Оця бидлота. Ну, тобто золота карта. Це можна позаздрити. Будь-який недоумок може позаздрити навіть цим тим ватникам. Тобто, чому? Тому що при незалежній Україні вони мали що? Вони мали силу, якби так, страховиська, котре наганяла Совдепівщина, Кремль, наганяв страх на українців проукраїнських, на націю українську. А вони були там, де вони цей страх могли би підсилювати. Тобто вони відчували себе, то, що українці їх не то, що якби недолюблюють, там, така херня, побоюватися їх щось з ними, якби так, ну, і виеліміновувати, там, депортувати з України, там, громадянство, ще щось, щось з ними робити, з цими ватниками. Вони не можуть, бо Рашка прийде їх захищати, їх на м'ясо окопне кидати проти націоналістів. Золота карта. І вони відчували себе блатними, отакими, блін, що ми тут за нами, за їхніми смердячими цими спинами Рашка стоїть. А коли по українському пашпорту, паспорту вони приїхали в Німеччину, то у них знову українська карта, бо завдяки українським націоналістам взагалі українське, ну, проукраїнським українцям, і не тільки українцям, ну, добрим людям всього світу і націй, добрих людей всіх націй того світу, котрі захищають неньку Україну, завдяки доброму, жертвенному, мученическому отакій опінії, тобто ореолу праведності. Вони тут сидять, бухають, жруть, як черві, нікого нічого не підтримують, окрім свого бухла, окрім совдеповщини. Вони тут всі сидять на совдеповських, російських, уже 90-х, 2000-х, путіновських, шмитівських серіальчиках. Це совдеповщина. Номер 2, 3, 4 і 10. Бля. Воно все тут в російському мірі тут сидить. Але отримує бабки, бабло за свою паршиву нікчемну жизнь, життя, завдяки боротьбі українців на фронті. Тобто подвійна підлість. В Україні вони засирали, кликали російський мір. Коли російський мір прийшов, вони свалили в капіталістичний мір, проти котрого вони плювали і срали, і допомагали російському світу, міру. Представляете, до какой степени это, ну, низко упадшие особи, это мягко говоря. Насколько это подлячий вообще, ну, слов найти трудно, понимаете? За ихние жизни бойцов пытают в казематах этих вонючих гребаных российских. А они, блин, они вот такие сволоты, представляете? Вот как быть? Конечно, надо все документировать. Всіх зробити таку, ну, так скажемо так, ну, witzig, тобто в жартах таке українське штазі проти ватників зробити. І документувати, і ніколи в житті цю гидоту не допускати, бо воно ж повернеться в Україну і скаже, що я там була, от дивись, фотографії якісь там придумає херню якусь. Бля. Не допускати до влад, жодних влад, ніякі там сільські районні ради, до жодної громади не підпускати це лайно. Бо це вороги, бо вони знову накличать біду, бо вони саме ходяча ця біда проти себе, проти всюди, де б вони не знаходились би.